Доброго дня, мої малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку, тема якого «Світ комах». Пропоную послухати вірш Олени Пчілки «Метелик». Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший. Діти, про кого віршик? Так, молодці, про метелика. Давайте уважно поглянемо на нього. Який метелик? Правильно, він великий, гарний, яскравий, різнобарвний, прехороший. А що є в метелика? Так, малята, у нього є крильця, лапки, очі, черевце та вусики. А на що схожий метелик? Так, малята, він схожий на квіточку. А де живуть метелики? Так, малята, метелики живуть на лузі, у лісі, у полі. У метелика є друзі. Щоб дізнатися, хто вони, давайте послухаємо, відгадаємо загадки. Він рухливий і пруткий, летить, виє, сяде, землю риє. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Хто це? Так, малята, це жук. Розкажіть, який він? Так, він великий та чорний. А де мешкає жук? Він мешкає у лісі, на деревах та у травичці. А що є у жука? У нього є крильця, лапки, очі, черевце та вусики. Але на відміну від метелика, крильця у жука тверді та міцні. Коли жук летить, він гуде жу-жу-жу. Його пісенька схожа на те, як гуде літак. Відгадайте ще одну загадку. А це що за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Любить працю, хоч мала. Знаєте, хто це? Так, це бджола. Бджілку, метелика та жука одним словом можна назвати комахи. А яких комах ви ще знаєте? Так, це комар, коник, бабка, муха, джміль, мурашка, жук-сонечко, оса, павук.
А зараз ми пограємо в дидактичну гру «Кмітливі та уважні». Пропоную, дітки, уважно слухати речення, розпочаті мною, та логічно їх завершити. Над квітами клумби ми побачили, так, метеликів та бджіл. Метелики, джмелі та бджоли літають за допомогою, так, малята, крил. У метеликів крила великі, кольорові, а у бджілок, правильно, маленькі та прозорі. Метелики літають тихо, а бджоли та джмелі, так, вони гудуть або дзижчать. Бджілки всі однакові на вигляд, а метелики, так, малята, вони різні. Метелики красиві, а бджілки які? Так, малята, корисні. Молодці, малята, ви добре впоралися із завданнями і багато дізналися про комах. На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята, до нових зустрічей!